Наверно.
Добрий день.
Ну чекай, Вовчик. Дай.
Це ваше тут?
Да.
Що це таке кругленьке?
Шарики.
Що вони роблять?
Взриваються.
Да.
Що, вас цікавить щось?
Ну, я знаю, а можна в це і стріляти, ніби щось таке казали, що не можна стріляти, буде на Новий рік. Нас не посадять, якщо я буду стріляти.
Ні, ви що?
<laughs> Угу. А дорого ці всі штучки?
Що що?
Дорогі ці штучки?
Які ці?
Ну, ці, а, а це що робить?
Що ці? Це тільки вони злітають.
А вони з зозулькою якісь, да?
Три гривні. Одна штука.
То воно з вогнем так чи як?
О, воно з вогнем чи не з вогнем? Хто? Ручки.
Що ви самі не знаєте?
Клас. Не взриваються в кінці.
Ой.
Алло.
Це одна штучка три гривні?
Є бабочки, вони не взриваються, да.
А я не все одно не розумію, що вона робить.
Дивіться. Так, ставите. От.
А є сигарет?
Підпалили, викинули. Вона починає крутитися на полу.
А.
Злітає наверх і взривається ярко.
Петарди, салюти.
Красиво там видає ще пару булечок таких золотистих.
Кольори. Треба великі чи середні?
Ну, прикольна така штучка.
Угу. І дуже бохає, голосно, бамкає.
Нормально. Не аж там дуже голосно, но красиво.
Угу.
Удовольствие можна получить.
А таке щось велике ви теж продаєте? Щось таке є салют, да.
О, почем? Салют. Та вон вони є.
Ага.
Скільки буде стоїть?
Да.
двісті гривень вам дам. п'ятсот, двісті гривень.
Дайте мені тут з зозулькою одну штучку.
Яку?
Одну штучку тут з зозулькою. Сонечко, на. Я попробую, що це таке. А пітарди скільки коштують?
вісім гривень.
Одна штучка?
Бач?
А пачці скільки?
Пачки шістдесят штук.
Ого. Дякую.